1 січня 23-го року ранок. Ми не похмеляємося, ми відкриваємо печива з побажаннями.
Сьогодні 3 січня 23-го року. От така погода. Хай. Водичка така чистенька. Я вам хочу показати, бачите, ще ілюмінації не прибрали. От, але ялинки вже є. Там ми бачили, що ялинки вже викидають. Бачите, ялинка вже лежить викинута під аптекою. От цікаво мені, коли вже будуть прибирати ілюмінації. Я знаю, що в Європі так уже після першого числа вже все прибирають, вже свята закінчуються. Але поки що ілюмінація є. Качки плавають, феєрверки витримали, все в порядку. Всі переживали в коментарях, що качок лякають. Ну, може і так, для природи це погано, але що ми зробимо? Це їхня країна, вони самі вибирають, як їм краще. От, олень ще стоїть. Сьогодні трошки прохолодніше, але все одно, бачите, тепло. Ви собі не можете уявити, що ми побачили зараз в Екшені. Ми побачили товари вже до Пасхи. Happy Easter. От вам торгівля. От вам економіка. Економіка, да? Вже Happy Easter товари. Такі пальто без рукава, 50% знижка. <clears throat> Тут знижечка. Вже почалися січневі такі знижки. Ну, це дорогий магазин, але тут таке все модне завжди. Любуємося такими красотами. Погода сьогодні була чудова. По прогнозу дощі, але їх не було. Була погода дуже сонячна, класна.
А так ще така красота, насолоджуємося. Я ще не робила вам огляд свого велосипеду. А кому цікаво, подивіться, називається він Leather Fox чи Lovelo. Не розбираюся сильно. От такий він у мене. Трьохколісний, з такою корзинкою ззаду. Для товарів дуже зручно, для покупочок. З батареєю. Але зараз я без батареї. Тренуюся, щоб ноги потренувати. От такий тут ручний тормоз, сніжний тормоз є. Корзинка, <clears throat> яка знімається тут. На кнопочку нажимаєш, знімається. Ідеш в магазин. От, тут швидкості різні. Коли батарея стоїть, можна переключати на різні швидкості. <clears throat> Такий фонарик є тут нічний. Ось такий от у мене велосипед. Мені дуже подобається. Хто розбирається, напишіть мені, чи якісний це велосипед, чи подобається він вам. Мені дуже подобається. Ліпимо пельмешки. На обід варимо пельмешечки, що вчора ліпили, дуже смачненькі вийшли. Всім смачного! Хто готував вже таку нідерландську дрібну картопельку? Я попробувала відварити, а потім піджарити на вершковому маслі. Дуже ароматно пахне і дуже смачно виглядає. Зараз буду коштувати. Вона взагалі солодка, тільки відварена була, а ще от піджарена, думаю, буде ще смачніша. Томатний сік обожнюю ще з дитинства. Якраз буде класно. Томатний сік до картопельки і ще пельмешечки.
Ще трошки масличка. До речі, хто купляв тут і коштував солоне масло. Дуже класне. Бачите, воно так швидко тане. От мені воно нагадало домашнє масло, коли моя бабуся робила в селі, збивала, сиділа на призьбі і збивала з вершків масло, потім його діставали, такий комочок солили. І от такий смак. Бачите, як швидко тане це масло, значить, воно натуральне. В Лідлі купляла, там так і називається Zout Butter, солоне масло. Покоштуйте в чорній упаковці. Я на відео десь показувала. Ну що, проста їжа, домашні пельмені, картопелька, томатний сік. Сама найкраща. Я думаю, всі це полюбляють, всі вміють робити пельмені, вареники, дівчата. Так що хвастайтеся своїми рецептами тіста. Якщо цікаво, я вам напишу свій рецепт. Всім смачного і до нових зустрічей!